Опять починають брехати.
Ну, і нічого не знаєш.
Слухаю вас уважно.
Доброго вечора. Інспектор патрульної поліції міста Хмельницького Дзеба. Пане водій, скажіть, будь ласка, чому ви не виконуєте вимогу працівників поліції зупинитися?
Я не бачив червоних проблискових маячків.
Е, Справа в тому, що в даного автомобіля червоних проблискових маячків немає.
Ну та якого ти хочеш в мене, які я вимогу можу виконати, якщо те немає червоного проблискового маячка?
За технічний...
Поясни мені, будь ласка.
Я говорив громкоговоритель.
Я не чув, у мене музика грає в машині.
Звукові сигнали ви чули?
Не чув я нічого.
Добре. Даний автомобіль включив червоні проблискові маячки.
Правильно, там зупинка громадського транспорту, я проїхав, де можна стати.
Ви зупинились.
Чи я щось неправильно зробив?
Е, Я вас зупиняв ще на вулиці, там, де ви водіяли?
Ще раз повторюю, червона мигалка була?
Ні, немає. За, за, за да- даний транспортний засіб немає такої можливості.
То чого ти хочеш в мене? Ну, то значить він не має права мене зупиняти. Я не бачив вимоги про зупинку. Я як водій, згідно прав... пункту правил два чотири, зобов'язаний зупинитися на вимогу працівника міліції з дотриманням вимог правил, правильно?
Поліція. Все правильно.
Немає там поліції поки що, слава Богу.
Все вірно. Але,
Ви хто такий? Придивіть, будь ласка, службове посвідчення згідно статті вісімнадцять Закону про України про поліцію.
будь ласка,
Так. Дзюба, як?
Зеб.
Дзеба. Роман Станіславович, яка рота?
Друга.
Друга рота. На вас буде написано скарга за безпричинну зупинку. Причина зупинки тепер.
А чому безпричинна зупинка?
Поясніть мені причину зупинки, будь ласка, тоді.
Ви керували транспортним засобом не пристебнутим ременем безпеки.
Ви помиляєтеся, я відстібнувся, коли я зупинився.
Ви ж не мали е, права виходити з автомобіля?
В смислі не мав права виходити з автомобіля.
Ну, е, ви не, ви ж не хотіли вийти з автомобіля, правильно?
Я для... не хотів я вийти, але для того, щоб включити світло, я відстібнувся, того, що він не тримав. Ви бачили, що я включив світло в салоні?
Так.
От якби я не відстібнувся, я не зміг би включити світло.
Добре, я вас зрозумів.
Причина зупинки. Вибачте і щасливої дороги, правильно?
Вибачайте за зупинку. Щасливої дороги.
Заберіть, будь ласка, автомобіль, він не заважає.
До побачення.